В Фейсбуці, Ютубі і Телеграмі. Якщо ви дивитесь нас без підписки, підпишіться і підтримайте, друзі, український контент. Також чекаємо на ваші коментарі та запитання до наших гостей, а також ваші відповіді на наше голосування, яке вже відкрито і триває, і ви можете до нього долучитися. Ми обговорюємо тему мобілізації в контексті підписаних президентом законів, і це вже рішення, які вступили в силу. Отже, чи підтримуєте ви зменшення мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років? Так давно пора, ні, ризикуємо молоддю. І третій варіант – це не допоможе, треба більше зброї. У коментарях ви можете залишити свій варіант.
Я буквально через кому долучаю до нашого ефіру наших гостей. Перші наші гості – це Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, та Ростислав Кравець, адвокат, юрист. Вітаємо вас, шановні гості.
Доброго ранку.
Пане Сергію, ви нас, я вас не почула, давайте перевіримо зв'язок.
Як чути мене, студія? Доброго ранку.
А, так, все, чут, чути, так.
Доброго ранку. Все чуємо, все добре.
Все добре. Пане Сергію, давайте з вас почнемо. От наша центральна ключова сьогоднішня тема, яке ми, і питання, яке ми ставимо нашим глядачам і нашим гостям, зокрема, і вам так само. Чи підтримуєте зменшення мобілізаційного віку до двадцяти п'яти років? Як, власне, від учора стало вже відомо, саме така, такий вік буде тепер так само призиватися до лав Збройних сил України. Наскільки це зможе оновити і допомогти нашому війську в нинішніх реаліях?
Відповідь однозначно так. Підтримую і обома руками, і це треба було зробити ще рік тому. Тому що е, нам потрібно фізично розвинуті люди, нам потрібні інтелектуали, які можуть опанувати зброю. Зброя стає більш е, досконалою, зброя потребує більше часу на її вивчення. Ну і треба розуміти навіть фізіологічні особливості організму, що саме молодий організм може сприйняти цю інформацію і опанувати і військові навички, тому що для цього потрібні і фізичні, фізичні показники, і розумові показники. Тому так, однозначно, іншого вибору немає. Всі інші питання, які у вас винесені, вони недоцільні на сьогоднішній день.
Угу. Ви зазначаєте про те, що треба було ще рік тому це зробити, тільки зараз це рішення ухвалили. Як ви вважаєте, в чому причина? З огляду на те, що ну, це не може стати маркером того, що зараз дійсно дуже критична ситуація, тому таким чином намагаються, ну, можливо, це грубо прозвучить, але залатати ті діри, які в нас тут існують.
Я додам, що цей законопроект перебував на розгляді президента десять місяців. Ну, як на розгляді президента. Парламент його проголосував десять місяців тому, а президент мав його, в принципі, міг підписати одразу, да, не чекаючи, коли він йому наді...
Не підписував.
ну, поки там пройде якийсь час, оці десять місяців. А, але відбулося це тільки зараз. Питання чому?
Ну, війна, Ну, війна, по-перше, це завжди критична ситуація, без огляду там на особливості, і війна завжди вимагає якихось рішучих заходів. А саме тому важливим було прийняти цей законопроект ще рік тому, підписати, вірніше, його президенту і вступити в силу для того, щоб забезпечити потреби нашого війська. Знаєте, от повертаючись до вашого опитування, більше зброї, зброя сама не стріляє. Зброєю управляють люди. Нам потрібні люди. В першу чергу. Я розумію, наскільки це може бути складним питанням, але в нас іншого вибору немає.
Угу.
Ризикувати чи не ризикувати молоддю, якщо ми програємо цю війну, ця молодь загине так, як гине зараз молодь нашого Донбасу в рядах російської армії.
Угу. Пане Ростиславе.
Але разом з тим, без зброї теж протистояти, навіть скільки б ми людей не набрали, доволі таки важко.
Скажіть мені, будь ласка, скільки людей без зброї зараз сидить в окопі? Жодного. Те, що ми не маємо якоїсь іншої зброї додаткової, це е, наша біда, і це біда е, з того стану, в якому ми опинилися, внаслідок в тому числі наших політичних дій. Але е, війна є війна, і війну виграють люди. Тому люди потрібні в будь-якому випадку.
Так. А пане Ростиславе, хотілося б вашу позицію як юриста. Все ж таки, ми знаємо, що і ми дискутували в нашій студії, обговорювали параметри законопроекту про мобілізацію, який зараз в Верховній Раді обговорюється ще з минулого року, з зими минулого року, з грудня. І, відповідно, зараз, от коли депутати вже вийшли фактично на фінальну пряму, вже от комітет готує остаточний варіант для винесення до зали, і там теж передбачено...
Ви маєте на увазі українські депутати чи Конгрес С Ш А вийшов на пряму по видачі фінансування?
Так, пане Ростиславе, отже, ваша думка, чи підтримуєте ви, чи...
Ну, щоб ми, щоб ми не, не плутались, хто, хто вирішує питання щодо мобілізації? Чи в Україні воно вирішується, це питання щодо мобілізації, чи не в Україні?
Ну, судячи з того, що президент підписує, то...
Ну, треба, щоб, треба розуміти, щоб ваші глядачі, громадяни України це зрозуміли. От зараз військовий зазначив, що потрібні люди, там молоді, які будуть. А ці люди готові взагалі воювати? Їх місяць готують і направляють. Тобто місяць буде достатньо людині бути підготовленою до війни. Тобто люди готувались військові, їх же ж готують в спеціальних навчальних закладах роками, для того, щоб людина була навіть не тільки там е, могла стріляти, а психологічно була готова. Я думаю, що от інформація про те, скільки от молодих людей фізично не можуть виконувати відповідні бойові завдання, вона взагалі наявна в Збройних силах України. Ті особи, які, я вже неодноразово говорив, приймають ці закони, взагалі уявлення мають, що відбувається на фронті, яким чином відбувається командування, яким чином відбувається розпорядження, так мовити, живим ресурсом на фронті. Да, в окопах нема осіб без зброї. Якої зброї? Ми про що говоримо? У нас не Друга світова війна. Ми не закидуємо ворогів трупами, те, що вони роблять з нами. Своїми трупами ми, вони нас закидують.
Ну, так про що ми говоримо? Про яку мобілізацію? Зменшили вік до двадцяти п'яти років. Не на час воєнного стану, не на час там війни чи надзвичайних подій, а взагалі. А що це дає? Зменшення. Тобто, якщо ми дивимося, наприклад, прибираємо війну, то це значно менша кількість осіб будуть проходити строкову службу, ну, скоро її назовуть базовою службою. Знаєте, від зміни цих назв нічого не зміниться. Була строкова служба, буде база. Так це ж навпаки гірше становиться, ну, якщо ми говоримо логічно. Якщо ми говоримо про воєнний стан, якщо ми говоримо про те, що відбувається зараз в Україні, то ми хочемо людей від двадцяти п'яти до двадцяти семи років місяць готувати і кудись направляти. А це правильний підхід з точки зору військового там якоїсь там підготовки, якоїсь там розуміння взагалі подій.
Угу. А наскільки я розумію,
Чи ті люди будуть з двадцяти п'яти до двадцяти семи років два роки навчатись, а після цього їх тільки будуть кудись направляти?
так, це ви повторюєтесь, пане Ростиславе. Так. Ця теза прозвучала, пане Ростиславе, це, це важливе от питання підготовки. Отже, пане Сергію, що з, під, що з підготовкою?
Це головне, це головне, а не місяць готувати людей, те, що вони вписали в закон, і кудись їх направляти.
Так, і, так. Угу.
Людей, які фізично, не морально не готові це робити.
В законі є місяць, да? Угу.
От це треба, щоб оці депутати, військові, які намагаються зараз займатися популізмом на різних там каналах, різних ефірах, етерах, щоб вони це зрозуміли і відверто сказали українцям.
Угу.
Нам достатньо місяць готувати. Де
Пан...
А де це написано, пане Ростиславе, де написано про місяць, що достатньо місяць готувати?
в світі за місяць готують військових?
В якому законопроекті?
Раніше приймали закон, коли мобілізуються, ввели в законодавство виключно, що не раніше, ніж через місяць можуть залучати до військових дій. Скільки в середньому військовий знаходиться в учбовому центрі? Не військовий, а цивільний. Давайте ми говорити, речі називати своїми іменами. Тобто ми беремо хлопця, який закінчив інститут, чи не закінчив інститут, там, навчається, чи просто не навчається, працює, направляємо його в учбовий центр, місяць готуємо, і через місяць це військовий за місяць готується. Чи що це готується? Ну хай військовий зазначить, що це за людина, яка через місяць щось у нас буде вміти. В якій країні місяць готують для того, щоб приймати участь в бойових діях?
Угу. Пане
Ну щоб
Пане Сергію.
Сергію, дійсно, це важливий момент підготовка, так?
популістичні історії.
Так.
Тому що двадцятип'ятирічні, вони, можливо, не проходили службу, максимум там якась воєнна кафедра в, універ...
Та неможливо, не проходили вони службу ніде.
в університеті. Так, і це зрозуміло, що недостатньо для такої війни, яку ми зараз маємо. Отже, скільки потрібно готувати бійця?
Так я ж про це і говорю, так про що ми говоримо?
Пане Ростиславе, дозвольте, я пана Сергія, як військового експерта, запитаю, скільки потрібно готувати бійця для такої війни, яку ми маємо зараз?
Ну, я, я вам скажу так, що бій, бій, боєць готується постійно. Не існує якогось терміну підготовки, в результаті якого можна сказати, що все, він готовий до виконання бойових дій. Війна – це постійна боротьба викликів та відповідей. Тому місяць, три місяці не має значення тут. І тут я би трошки стримував емоції, коли говорив про це, і задав би питання таке. Шановні друзі, а коли у нас почалася ця війна? Відп... Дайте відповідь.
Ми говоримо про сьо-, вибачте, я вас переб'ю.
Коли...
Ми говоримо про сьогоднішній день. Ми не говоримо, що ми не робили з чотирнадцятого року нічого. Ми говоримо зараз. І тому хлопцю, якому зараз двадцять п'ять років, говорити, так ти ж бачиш, що коли тебе де-, було десять років, нічого не робилось. Йому від цього що? Його батькам від цього що? Країні від цього що? Що ми будемо говорити, що хтось десять років е, працював, конфети там випускав, мовчав там, говорив, жму руку обнімаю, на озброєння не виділяли кошти, скорочували Збройні сили.
Пане, пане Ярославе, скажіть, будь ласка, да,
Так, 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 пане Сергію, ваша репліка.
ви знаєте, дуже важко, я взагалі не люблю такі формати, мабуть, не буду приймати більше в таких форматах участь, тому що емоції – це не мій профіль. Пане Ярослав, скажіть мені, будь ласка, що, що ви саме, власне, самі зробили, Ростислав, я дуже вибачаюся, що ви самі зробили для того, щоб підготувати себе до служби в армії особисто?
Ростислав. Ростислав.
Себе для служби в армії я не бачу себе військовим. Ви, ви бачите, ви пішли, почекайте.
Ну тоді,
У мене перша освіта, я геофізик, геолог. Друга освіта в мене юрист. І я працюю юристом, не військовим. Ви вирішили пов'язати свої, почекайте.
шан... добре, я, я зрозумів.
Ви вирішили пов'язати свою службу, життя своє зі службою в Збройних силах.
Все, дякую.
Я не вирішив цього пов'язувати.
Дякую. Дякую, я зрозумів.
Чому? А що ви зробили для того, щоб знати закони?
Я зрозумів.
Скажіть мені. От що ви
Я
Так.
зробили за десять років, щоб знати українські закони?
вивчив, я отримав, я отримав.
Ну що, а, панове, да,
Давайте по черзі.
Шановні, шановні друзі, давайте я...
давайте ми зараз на особисті моменти переходимо.
Ви знаєте, от ваш популізм і підриває довіру, і підриває обороноздатність.
Хотілося б обговорити ситуацію.
Ви повинні навпаки показувати всьому світу приклад і всім цим хлопцям з двадцяти п'яти — двадцяти семи років приклад, як це потрібно робити.
Угу, угу.
Я не військовий експерт, і я не пов'язував своє життя з військовою
Ми, ми показували.
Добре, добре.
службою.
Ну, як, якщо ви не пов'язували своє
На відміну від вас. А ви що
Пане
життя,
зробили за десять років?
Ростиславе, так, так, да...
пане Ростиславе,
От ви військовий, що ви зробили за десять років?
за десять років?
От реально.
Пан, пане Ростиславе, це дуже таке образлива заява.
Панове, давайте ми зараз просто на особисті перейдемо, а це, напевно, не так, так цікаво
Це не образлива заява. Мені запитали
Шановні
глядачам.
юрист, що я робив для
друзі,
Давайте ми перейдемо до тем.
військової служби десять років. Я не військовий.
Ага.
Я плачу податки, я отримую Збройні сили.
Це...
Ви отримуєте за рахунок мене квартири, пенсії, доплати і все інше.
Да. Е, так, гаразд.
А що ви зробили за десять років?
Так, панове, давайте ми все ж таки перейдемо до а, обговорення тем наших, а ну, особисті питання можна буде задати особисто. Коли ви зустрінетесь у нас в студії, а, є ще важлива тема по обмежено придатним. От ще один законопроект вчора підписав Зеленський про анулювання категорії обмежено придатних до військової служби. Відтепер залишаються дві категорії, тобто придатний або непридатний. І усі раніше обмежено придатні мають пройти повторний медогляд протягом дев'яти місяців від моменту вступу, ну, від моменту підписання. Тобто до, якщо сьогодні ми маємо квітень, то дев'ять місяців – це приблизно до, коли? До лютого наступного року, да? Якщо я правильно все рахую. Отже, у цьому законі передбачена грошова виплата в розмірі також п'ятнадцять мільйонів гривень родинам захисника в разі його загибелі. Крім того, документ дає можливість військовим перебувати на лікуванні до дванадцяти місяців, зокрема за кордоном, без необхідності через чотири місяці особисто проходити В Л К. Ну і я додам ще інформацію, що мобілізаційний законопроект, це вже інший, да, необхідний, адже Росія зараз набирає сто п'ятдесят тисяч строковиків, яких змусять піти на війну з Україною. Про це в ефірі «Вечір Лайв» заявив голова Ради резервістів сухопутних військ України Іван Тимочко. Він зазначив, що мобілізація триває нині, але новий документ стосується мобілізаційних ресурсів усієї країни. Його ухвалення дозволить уникнути багатьох суперечностей, які наразі існують між суспільством і владою. Почуємо пана Тимочка.
Чим менше протиріч буде всередині суспільства, чим більше буде розуміння, що стоїть питання нашого виживання, і тим краще законодавчий орган буде працювати. Якщо законопроект про мобілізаційні процеси не буде прийнятий, то ми, напевно, будемо тоді обговорювати вже указ Путіна про мобілізацію або мобілізаційні плани Шойгу. Росія почала зараз мобілізацію строковиків. Ну, ми розуміємо, що цей план, що він підписаний Шойгу на триста тисяч, це все-таки базовий акцент на призив строковиків, які вони там планують сто п'ятдесят тисяч.
Пане Сергію, до вас запитання. От, власне, анульована категорія обмежено придатних до військової служби. Тепер, власне, будуть знову проходити всі ці медогляди, аби встановити е, придатне або непридатне до служби. Як ви вважаєте, наскільки, е, знов-таки, таке анулювання, можливо, є маркером того, що дуже якась критична стадія у війську, якщо вже такі категорії е, вирішили анульовувати? І, в принципі, як ви вбачаєте, до яких... Е, До якої справи можуть бути люди обмежено придатні, залучені у війську? Наскільки вони можуть бути ефективні? Бо ми говоримо, що необхідно оновити е, вік війська, зменшуючи до двадцяти п'яти років, мотивуючи тим, що потрібна молодь. Але разом з тим ми от беремо тих, хто, ну, має певні вади зі здоров'ям.
Ну, напевно, і здоров'я не додалося з того часу, коли був цей діагноз. Так? Ну, людина ж з віком здоров'я не набирає. Ну, і тому от питання, які з цих хвороб обмежено придатних можуть, можуть стати тепер придатними до, до війська. Так, щоб для, ну, я це запитую, щоб для, для загрози життя військовослужбовця не було причин, щоб він, ну, грубо кажучи, не зазнав там якоїсь там смерті чи травмувань, чи погіршення здоров'я через те, що, ну, йому просто здоров'я не дозволяє виконувати певні задачі. От як, бо на фронті є дуже складні завдання, правильно, пане Сергію?
Ну, шановні друзі, ну чому ми зразу говоримо, що всі попадають одночасно на фронт, що всі попадають в окоп? Коли ми говоримо про обмежену придатність, це так само залишкова норма ще з радянських часів, яка зберігалася свого часу, маючи зовсім інші обсяги мобілізаційних ресурсів. На сьогоднішній день і інваліди беруть участь у військовій службі. І це не обов'язково завдання, пов'язані з бойовими діями. Ми говоримо про адміністративний, тиловий, технічний персонал, який виконує завдання не на лінії фронту, і тому періодична перевірка стану здоров'я, яка в умовах війни може прислужитися, але ж давайте не забувати, що якщо людина дієздатна, так вона може мати певні обмеження по здоров'ю. Я не кажу про інвалідів, я кажу про хронічні хвороби, які можуть загострюватися або не загострюватися. Така людина на певних етапах може виконувати завдання, ну, наприклад, в тому ж самому Т Ц К, наприклад, на військовому заводі, в прийомці військового озброєння. Мало того, було б гріхом не використати людину, яка має практичний досвід служби, яка знає, що таке виробництво, яка знає, що таке зброя, для того, щоб використати її вміння та навички для прийомки зброї, для виконання решти завдань. Це може бути оператор на центрі протиповітряної оборони, яке не потребує, як то кажуть, надзвичайних фізичних навантажень і так далі, і тому подібне.
Так тоді можна було б залишити оцю норму обмежено придатні.
Ця норма,
Вони ж тому обмежено придатні, це значить, що вони все ж таки придатні от в певних
Але певних так.
ви, ви, ви знаєте, вона, вона не залишає нам, вона, ця норма дає дуже широкий простір для якихось маніпуляцій.
форматах залучення. Тобто те, що ви перелічуєте...
А так людина має чітко розуміти, що через певний проміжок часу, якщо вона не визнана інвалідом, вона проходить медичне, пере, медичну перевірку і після цього визначається ступінь доцільності залучення її до виконання обов'язків в межах військової служби.
А пане Ростиславе, як от новий законопроект це трактує, ці норми придатності, непридатності, і чи потрібні ще додаткові рішення Кабміну, щоб він, грубо кажучи, ось ці список діагнозів, да, які існували по обмежено придатним, тепер розділив на два стовпчики, грубо кажучи, де непридатні хвороби, з якими непридатний, і хвороби, з якими тепер придатний. Це ще будуть додаткові якісь регулювання, правильно?
Ну, дивіться, я не військовий експерт, я дуже дивуюся відверто таким відповідям.
Що можуть бути щось, мабуть, десь, колись. Я юрист. Знаєте, є закон, є вирішення цього закону і застосування цього закону. В українському законодавстві немає якихось обмежень для обмежено придатних. Це вирішує виключно командир. Тобто до нього приїжджає обмежено придатні, командир приймає рішення, куди їх залучати. Да, звичайно, він не може там бути там, на літаках літати, може там, там окрема комісія. Він не може там, наприклад, бути там водолазом. Це окрема ситуація. Однак все інше вирішує командир. І жодних у командира обмежень, застосування обмежено придатних на сьогоднішній день в законодавстві немає. Сама норма була внесена у нас з голосу в парламенті в порушення вимог регламенту України. Тобто фактично була внесена незаконно паном Веніславським, там ще одною особою, не пам'ятаю. Веніславського просто добре пам'ятаю. На сьогоднішній день питання придатності до військової служби вирішується наказом чотириста два Міністерства оборони. Кабінету міністрів доведено в прикінцевих положеннях цього закону, що протягом одного місяця вони повинні привести свої документи до ладу. Відповідно, покладений такий обов'язок, ну там без зазначення часу, на інше міністерство. Так от, обговорювати те, чи буде там на військовому там представництві працювати особа, чи оператором Б П Л А, чи оператором в П В О, чи десь вона буде працювати, наразі це просто, ну, таке, ні про що. Поки нема відповідного наказу Міністерства оборони, де вони можуть розглянути, що от є придатні, а є непридатні. І придатні в якому вигляді? Якщо вони повністю придатні, ну от ви командир частини, вам приходить людина з грижею позвонка, яка не може підняти більше п'яти кілограмів. Ну, в нього в білеті військовому написано, що він придатний. Що ви з нею будете робити?
Відправлю назад.
Да?
Угу.
На якій підставі? На якій підставі ви її
Він мені не підходить.
Тихо, тихо,
відправите назад, якщо
Пане Ростиславе,
пане Ростиславе, давай,
написано, що вона придатна?
давайте, давайте без емоцій, давайте спокійно.
давайте спокійні, да, без емоцій, будь ласка, бо...
Ви поставили запитання, пане Сергію.
На якій підставі відправити людину назад, що вона придатна?
Да, давайте...
А вона навіть бронежилет не може одягти, тому що вона не встане.
Так, пан, пане Ростиславе.
Більше п'яти кілограм не може підняти. У мене просто таких випадків кожен день. Кожен день десятки.
Ну, ну розуміємо, емоції, да, але давайте все ж таки, не, це не пан Сергій винен, там, що такі випадки відбуваються, так?
Люди звертаються після поранень. Тепер почекайте, почекайте.
Ну, так.
Я вам розповім. Якщо людина втратила половину кінцівки, вона вважається обмежено придатною. На сьогоднішній день вона буде придатною чи непридатною? Ми можемо досить довго про це говорити і не скажемо. Поки не буде, тому я говорю, що це розмова зараз ні про що. Коли буде указ, верніше наказ Міністерства оборони змінений оцей чотириста другий чи прийнятий новий, в якому буде зазначено, яка хвороба встановлює придатність, а яка чітка непридатність, і що не визначається індивідуально, і будуть введені відповідні нормативні акти, куди залучати оцих придатних, які були обмежено придатні, чи які стали обмежено придатні, але вони не можуть бути обмежено придатні, тому що в законі немає обмежено придатні, тоді ми можемо більш детально про щось говорити. На сьогоднішній день таких нормативних актів, навіть використання і застосування до відповідної служби обмежено придатних немає. Їх застосовують на розсуд командира. І в залежності від того, які
Угу.
Угу.
Ясно. Ясно.
є завдання перед командиром, він їх і застосовує.
Ясно. Ну, я бачу, що тут потрібен, да, певний простір, ну, для регулювання, так?
Час, трохи часу.
Да, для врегулювання цих моментів. Пан Сергій, а от я знаю, що серед обмежено придатних там були люди, наприклад, з кардіологією. Тобто, коли в людини там з кінцівками там, ну, є, да, це очевидно, там, що в людини є така травма, наприклад. Коли людина з кардіологією, вона може виглядати здоровою, виглядати молодою, але в стресовій ситуації, в ситуації війни, навантаження, фізичного навантаження і все разом, ну, в неї, ну, може там від здоров'я відмовити. І вона теж обмежено придатна була раніше. Зараз, якщо стане придатною, чи зможе така людина витримати, чи зможе вона довести свій діагноз на В Л К новій? Ну, от є ці питання. Ми ж не про те, щоб люди могли ухилитися там, знаєте, від служби, знайти собі якийсь діагноз, але щоб справді, ну, здоров'я людей не постраждало, щоб по здоров'ю не кожен зможе там відправитися, да, в бойові умови там, чи наближені до бойових, стресові умови. От як з цим бути?
Ну, скажіть мені, будь ласка, чи в військовій частині відмінена така посада, як начальник медичної служби частини? Кожний військовослужбовець, як громадянин, має право звернутися для надання медичної допомоги в військову частину. І медик доповідає на рішення командира, що ця людина придатна і може виконувати або не може. Чи ця людина потребує амбулаторного чи стаціонарного лікування. Чи знищена у нас норма госпіталів? Ні, не знищена. То, що, як пан Ростислав каже, є випадки такі, так, такі випадки є, ми живемо в такій державі, але є певні норми, прописані статутами Збройних сил України і порядок визначення людини для її, щодо її здатності до виконання службових обов'язків.
Угу.
Угу.
А, панове, дуже дякуємо вам за цю дискусію. Ви перепрошуємо за емоції, так, якщо десь були вони там, да, зайві. Ми розуміємо, наскільки гостра тема і складна. Спасибі усім. Сергій Грабський, полковник, військовий експерт, Ростислав Кравець, адвокат та юрист. Дякую, панове.
Ну, а ми